Завжди щемно і приємно тоді, коли згадую про тебе, моя рідна Коновко. Саме так писав про своє рідне село Анатолій Пислар у монографії «Рідна сторона. Коновка». Тож давайте завітаємо у це мальовниче село.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Існує легенда, що саме звідси, із Хотинського шляху, розпочинався вхід у село Коновка. А ось саме і сама Коновка, про яку розповідають старожили. Саме нею люди набирали води із першої криниці села. На південний захід від Кельменців, біля самого Дністра, є село Коновка. Назву свою дістало від дерев'яного відра Коновки. А було це, кажуть, так. Багато років тому жив один чоловік, ім'я якого тепер, на жаль, ніхто не може згадати. На деякій відстані від його хати проходила дорога, що вела на Вороновицю, а далі на схід через Дністер. Нею люди возили різну кладь. На узбіччі тієї дороги була невеличка криничка, яка давала прохолодну воду подорожнім. А під деревом, що росло біля кринички, вони відпочивали.
Заспіваєм пісню діда прадіда, і буде щаслива вся наша рідня. Заспіваєм пісню діда прадіда, і буде щаслива вся наша рідня.
А ось і дівчата завітали на репетицію до Раїси Мелетівни. Ми знаходимося всередині будинку Раїси Мелетівна. Скриня унікальна тим, що тут є дзейстри і ще вашої прабабусі. Розкажіть, що таке дзейстри і що саме тут зберігалося у цій скрині?
Ну, колись в давнину, завжди, коли народжувалися дівчата, мами, бабусі готували дзейстри. І ці дзейстри складали у таку скриню. Потім, коли е, молода їхала до молодого, цю скриню везли на конях, е, укривали отакими красивими веретами. І оце, е, оце таке було весілля. Танцювали з цими дзейстрами. Цю скриню також виносили, щоб всі люди бачили, що молода має отакі дзейстри.
Придане.
Придане. Ну,
Саме тут проводяться репетиції фольклорного колективу «Оберіг», керівником якого є Раїса Присакар. І бачимо, що тут є саме костюми автентичні, незвичайні саме вашого колективу. З чого вони пошиті?
отак ви праві. Оце, бачите, оці, коли, оці костюми ми підготували із отаких вирібів. Бачите як? Оце тайстра, оце все мамина робота. І ми е, так подумали, і оце все обрамлення, оце все з отаких дзейстрів.
Ось приклад великої хати, або, як зараз кажуть, зали у селі Коновка у будинку. До прикладу, от такий стіл стояв у кожній великій хаті. Ікона, яка оберігала родину. От ліжко, яке було власноруч виготовлене господарем, а також обов'язково був у кімнаті килим, який був на три або дві квітки. Історія села різноманітна. Біля села знаходиться трипільське поселення четвертого тисячоліття до нашої ери. Околиці та саме село багате археологічними пам'ятками, порізано численними ярами, бавками, невеликими підвищеннями. Воно розташоване на правому високому березі річки Дністер. Ми на подвір'ї Пилипа Васильовича Поповича. Він займається бджільництвом. Тут знаходиться близько сімдесяти вуликів, серед них і біовулик. Ми раді вітати вас і цікаво дізнатися, що ж це таке біовулик і взагалі як ви почали займатися бджільництвом.
Ну, бджільництвом я <clears throat> почав займатися десь років двадцять п'ять назад.
Ви перейняли саме ремесло бджільництва від свого батька, а батько від вашого дідуся, і ви розповідали нам, що тут є вулик, якому близько ста років. Так, це як сімейна реліквія свого роду для вас, так?
Так, от я можу показати вулик, який виготовляв ще дід, йому близько ста років.
Будь ласка.
Дід також займався бджільництвом.
І от від минулого до теперішнього, тому що біовулик взагалі, що це, розкажіть?
Від минулого часу до теперішнього, так. Біовулик – це приміщення, в якому з обох сторін є літки, всередині знаходяться вулики, але вони там стаціонарні. І якщо людина хоче відпочити, полікуватися, то можна приймати сеанси в біовулику. Ну, біовулик дає е, там всередині таке біополе, мікро, е, рух від бджіл, запах прополісу, запах квіткового пилку, запах меду. І людина, коли приймає там сеанси, вона е, відчуває оздоровлення.
На території села за останні роки було збудовано декілька нових соціально-культурних споруд, але найдавнішою культовою спорудою є Свято-Успенська церква Пресвятої Богородиці, яка почала будуватись тридцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
Церкву прикрашають зелені насадження і на її території знаходяться два хрести. Ці хрести були перенесені від Данилової церкви та від криниці, з якої вперше брали воду. У дві тисячі четвертому році знову ж таки за кошти жителів села було зроблено зовнішній ремонт церкви. Перші люди села були переселенцями з різних місцевостей, що свідчать різні прізвища: Сідов, Бабин, Хіміч, Попович, Шевчук та Макар. Першим жителем села став Петро Гнатків, який народився в Бурдеї тисяча вісімсот третього року і прожив сто п'ятнадцять років. В центрі села розташована школа, клуб, а потім вже згодом і народний дім завжди є центрами відпочинку молоді. Бібліотека в селі була створена в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році і нараховувала всього сто дев'яносто вісім книг. А вже починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, бібліотека стала надійним партнером для школярів, студентів і взагалі для всіх жителів села.
Ой, у полі криниченька,
В ній холодна вода, там дівчина воду брала, чорноброва молода, там дівчина воду брала, чорноброва молода, брала вона, набирала, вибирала аж до дна. Пусти ж, мати, на гуляння, поки я ще молода. Пусти ж, мати, на гуляння, поки я ще молода.